Друзі, вітаю! Це проект «Ну що там у вас?». Сьогодні ми говоримо із містом Івано-Франківськ. Тетяна Лугіна з нами на зв'язку, телерадіокомпанія «Вежа». Поговоримо про перейменування наших вулиць.
Вітаю, Маргарито, вас і усіх глядачів вашого телеканалу.
В Запоріжжі продовжують перейменовувати вулиці, які пов'язані із країною-агресором і назви яких не змінили під час декомунізації. Своїм підписникам на сторінці Instagram ми поставили запитання, чи вважаєте, що на сьогодні необхідно займатися перейменуванням вулиць саме під час повномасштабного вторгнення. вісімдесят відсотків сказали, що ні, це не на часі, потрібно буде подумати про це після перемоги, а зараз треба сконцентрувати свою увагу на більш важливих питаннях. тринадцять відсотків сказали, що так, це важливо, і сім відсотків висловили свою думку у такому ключі, що на сьогодні їм це байдуже. Треба сказати, що депутати проголосували за перейменування одинадцяти запорізьких вулиць. Приміром, вулиця Рязанська стане вулицею Романтичною, Ростовська – Чорних запорожців, вулиця Російська буде вулицею запорізьких вогнеборців, вулиця Воронезька стане вулицею Стародніпровською. Тетяно, розкажіть, будь ласка, як справи у вас в Івано-Франківську стосовно цієї теми?
З часу повномасштабного наступу Росії на Україну з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у громадах Івано-Франківщини перейменували сто дев'яносто чотири вулиці. І, як кажуть історики, якщо у попередні роки відбувалося перейменування комуністичних назв, то на сьогодні вже мова йде не про лише декомунізацію, але й про дерусифікацію. Так, у Івано-Франківську обласному центрі Прикарпаття перейменували двадцять п'ять вулиць з російськими назвами. Це було ще в третій місяць повномасштабного російського вторгнення в Україну. Депутати Івано-Франківської міськради ухвалили рішення про перейменування майже трьох десятків вулиць, названих на честь російських письменників, композиторів, політиків чи науковців. Як прокоментував тоді міський голова Івано-Франківська, логіка була простою – це мають бути вулиці на честь міст-героїв. Ну а також мова йде про оунівців, повстанців родом з Івано-Франківська, які були провідниками. Також є у нас і вулиця на честь Василя Сліпака, нашого учасника бойових дій, який загинув на фронті. А от вулицю Сахарова, і вона, треба сказати, символічна, бо там розташовані ес бе у і поліція, у Івано-Франківську перейменували на вулицю Української перемоги.
А взагалі маю сказати, що ще у дві тисячі двадцятому році у Івано-Франківську створили цілу бригаду декомунізаторів. Це таке громадське об'єднання без юридичної реєстрації. Увійшли туди люди, яким важлива історія, які хочуть позбутися старих комуністичних назв у місті. Насамперед відгукнулися історики, і це дуже добре, бо саме на них лягло фахове обґрунтування, чому вулиця названа на честь певного діяча. Також доєдналися і громадські активісти з різних районів Прикарпаття. Так, я теж поцікавилась у івано-франківців, чи доцільно, на їх думку, зараз перейменовувати вулиці. Так от сімдесят п'ять відсотків тих людей, які долучилися до нашого опитування, сказали, що так, це важливо. Виявляється, і двадцять п'ять відсотків є тих, хто каже мені байдуже. А от жоден із голосів не пішов на підтримку такого варіанту, як ні, після перемоги, бо, мовляв, зараз є більш важливі питання. Втім, незважаючи на майже рік повномасштабного вторгнення і майже дев'ять років війни на Донбасі, мушу визнати, що на Прикарпатті ще й досі залишаються десятки вулиць, названі на честь радянських чи російських діячів. А в центрах багатьох сіл і досі стоять громіздкі радянські пам'ятники. Я вірю, що і ця ситуація буде виправлена, щойно ми переможемо Росію у війні. Ну а поки що докладаємо кожен на своєму місці максимум зусиль до того, аби ця перемога була якнайшвидшою. Дякую, Маргарито. Тримаймося і йдемо далі.
Тетяно, дуже дякую вам за цю зустріч, за вашу розповідь. І дійсно, давайте наближати перемогу разом. Побачимося з вами. Друзі, а вам я нагадую, що це програма «Ну що там у вас?». Говоримо із різними журналістами з різних міст України. На сьогодні завершуємо. До зустрічі.